Хм. А тут щось теж не особо і попахує роботою. Ладно, давайте круг кинемо. Точніше, <laughs> квадрат. Так, тут, в принципі, не так багато. Просто тут, бачите, все інше позакривано. Тобто, у мене один варіант — це вихватити якусь роботку саме в них. Donuts планета. Планета пончиків. Це ми сюди привозили, кстати. Бачите. Добре діло зробили. Врятували американців від голоду. Так. Ну да, ось, будь ласка, тут і роботку можна взяти. Звісно, це куча всього закритого. Зараз буде загружатись не так то й легко. Насправді. Якщо буде чим. Так. Ну, це, по ідеї, він невеликий. В принципі, оцей. Ну, оцей коротше, ніж оцей. Але платять в рази більше через те, що тут за милю більше. Берем цей. По ідеї, там пару миль проїхати, вообще понти. Так. Мій причіп готовий. Де це він? Блять, пропади. Ага, бачу вже. Уже бачу. По лівій стороні. По ідеї, якщо ми отак зараз станемо, ми зможемо його зачепити без повороту дзеркал. Ну, це не точно. Бо тому що ні в одне із дзеркал я його зараз не бачу. Коротше, що я вийожуюсь? Просто так робимо, та і все. Ну, незручно там, блін, налаштовані дзеркала, мені ніяк. Типу, на дорогі щось мені видно ними, а так, для чогось іншого вони реально не предназначені.
Так, забрали. І виїжджаємо точно так само зараз, як ми їхали до цього сюди. По квадрату цьому проїжджаємо. А, тут даже отак показують цього разу. Бачите? Цього разу навіть мене ведуть на зворотну стежку, як я заїжджав. Тут без питань, в принципі. Хіба це важко? Яка різниця? Так що GPS лага. Санта Марія, Санта Лучія. А що мене красний, да? Не видно, бляха, ніхера. Реально не видно. Так, заправка. Та ні, мені не треба заправка, я тільки заправився. От бачите, тут зручно, дивіться, одразу. Типу, є локаційно оці штуки. Підприємства, які займаються бізнесом. Від'їжджаєш від підприємств, яких тут декілька. Ну, ми тільки що бачили, що там реально їх дохіра. Виїжджаєш перед розвилкою, перед виїздом з Санта-Марії. Ти бачиш величезний підстоп на купу місць і заправку. Що ще потрібно? І це не складно реалізувати, розумієте? І отут це реалізовано. А там, де ми були, це не реалізовано. Через що ми і витратили купу грошей. Хух. Чуть не штрафанули. Ще ж опять буде та ж сама ситуація, що і з фурою. Роблю ж ту ж саму помилку. Треба було стати в той ряд за ним, але я не захотів за ним ставати. Чи я должен пасти задніх, правильно? Правильно.
І все. 262 милі, до речі. Ну, тобто я казав, що реально небагато. Зато 27 баксів за милю. А там скільки, 17 чи 16 чи 13 було. Ну, типу, очевидно, що нахер брать говно оплату за ті ж самі милі. Ой. Ми, до речі, стартували зі 100 тисяч сьогоднішній заїзд. І, виходить, один рейс ми зробили, і з цього рейса чистими прилипло 4 тисячі. Це от за вирахуванням всіх розходів. Штрафи, пальне, їжа, кава. Ну, коротше, все. От все, що ми проїхали, платні дороги, все. Чистими 4363 баксу. Ну, грубо кажучи, за день. Тому що відстань невелика. Я думаю, це непогано. Підняти 4 куска за деньок. Бачите, ще й кредит виплатили. Вже нема 104, уже 96. Ну, так і ти працюєш в Америці. Начебто ти непогано заробив, але тобі потрібно платити кредит, тобі потрібно платити страховку, тобі потрібно платити налоги. Це все платиш ти як за себе, так і за працівників. Ну, от, тому ми і їздимо багато, тому ми і їбошимо багато. Бо в моменті ти заробляєш багато, а на виході по місяцю не так багато і залишається. Але ти знаєш, що ти працюєш на масштабування, на майбутнє. І, типу, без цього ніяк не розвинутися. Тобі потрібні кредити, тому що власних коштів в таких об'ємах ніде взяти просто.
Ну, грубо кажучи, зараз залишилася у нас якраз половина по дорогі. Іде максимально легко, не знаю. Тупо не відчувається. Якось так воно, знаєте, лагідно, монотонно, без будь-яких проблем. Ти що, ти їдеш просто по якісній, крутій дорогі з крутими пейзажами. Все. Балдеж. Не знаю, така релаксація відбувається, що навіть не хочеться, типу, говорити і вставляти свої 5 копійок і портити цю медитацію.
Угу. Цікавий момент. Ну, ви ж понімаєте, да? Що я бачу для себе тут чудову можливість тестувати свої навики вождіння. Від слова вождь. Та заглохни. Мені треба нікуди об'їжджати. Подумаєш, пісок пересипали. Чи не що. Тоже мені велика проблема. О, ні, надо йти. Все, зараз доїдемо 40 миль. <laughs> Надо все-таки йти. Вон зараза.
Бляха, по яким я тунелям їду? Жесть. Офігеть. Я в такому місці вперше. Виглядить по-бетонному масштабно і епічно, реально. Охренеть. О, траки. Ну, десь мені десь тут. Мені 7 миль осталось їхати. Тобто це понти. Що там? Червоний. Не бачу ніхера. Блять, світлофорів тут, конечно, понатикували дебело. Піддать газку я успіваю. Давай. Давай, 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 давай. Хорошо. Вижу, задовбався на них вставать. Опять світлофор. Чи ні? А, мені сюди вже я приїхав, окей. Тут, до речі, світлофора і нема.
А мені куди? Без разницы? Чи туда, чи туда? Seriously? Окей, поедем сюда. Не знаю, зачем тоді шлагбаум ставить, если тут <laughs> можно проехать спокойно. Вообще на весову похоже. Ну, хто знає. Бля, прикольна територія, прикольна локація, серйозно. Я в такій локації вперше. Щось в цьому є. Подивимось, що у них тут ще можна за вантаж взяти. Привіт. Це мій поворот? Чи ні? Хер пойми. Слухай, у вас тут так все напутано, офигеть. Як понять, куди мені їхати? Жесть. Реально, в порту я ще не був ні разу. Це виглядить овер круто. Так, що ви нам скажете? Так, 270 миль за 6 годин 48 галонів пішло. Easy. Я отойду на пару секунд. Я вже не можу, все, ще я прийду.